Если я
Якщо я потрогала і рушникосушник холодний, то я можу вже і не чіпати, бо вода буде стікати, а я буду платити як за гарячу воду.
Полтавка Алла Вінникова проживає у багатоповерхівці по вулиці Зіньківській. Жінка розповідає, вже декілька років у її квартирі проблеми з подачею гарячої води в рушникосушник. Гаряча вода з'являється протягом дня максимум на півгодини, а може й взагалі не бути. Через це жінка має побутові проблеми.
До 2018 года как было все нормально.
До 2018 року все було нормально. Рушникосушник працював, вода гаряча була, а потім почалися ці проблеми.
Полотенцесушитель у нас зависит от подачи горячей воды.
Рушникосушник у нас залежить від подачі гарячої води.
Полотенцесушитель холодный, я начинаю
Рушникосушник холодний, і я починаю спускати воду з гарячого крану.
воду с горячего крана.
Вона тече холодна, хвилин 10 може.
Она течет холодная, там минут 10, может.
Я закручую, відкручую через якийсь період, знову вона стікає і знову холодна.
Я, значит, закручиваю, откручиваю через какой-то период, там несколько минут. Опять она стекает, и опять стекает холодная.
Жінка зверталася до різних комунальних служб, адже така проблема не лише в її квартирі, а й в інших мешканців будинку, зокрема третього та четвертого під'їздів.
Мы сейчас в 9 организаций подали просьбы о помощи.
Ми зараз у 9 організацій подали прохання про допомогу.
Стояки однокомнатных квартир.
Це у нас стояки однокімнатних квартир, та на 9-му поверсі в однокімнатних у нас є.
Вот. Но на девятом этаже у нас на однокомнатных на стояке у нас есть не постирать, не покупаться, не помыть посуду.
Не попрати, не покупатися, не помити посуд.
Жінка каже, такі несправності має виправляти ЖЕО-2, який займається обслуговуванням їхнього будинку. Мешканці багатоповерхівки неодноразово туди звертаються вже протягом 5 років, але там відповідають, про ситуацію нічого не знають, відповідного звернення не отримували.
У нас такого звернення ще немає. Не знаю я за цю проблему.
Зверталися люди і до Полтава Теплоенерго.
В цьому будинку, ну, тобто, якщо в решти будинків циркуляція працює тільки до будинку, по цьому будинку вона зберігалася навіть в будинковій системі. По причині відсутності приладів для видалення повітря, періоди, ну, вона дуже чуттєва до коливання тиску в системі гарячого водопостачання. І от якщо там по якійсь причині відбувається коливання, то система заповітрюється.
Олексій Йосипенко пояснює, проблему можна вирішити, якщо встановити автоматичні прилади видалення повітря.